Усім любителям природних мотивів, певного мінімалізму, чистоти і бла-бла присвячується. Дуже надихнула книга від Мони Авад Руж, яку ми вже обговорювали вдвічі нашим книжково-парфумерним клубом «Блоттери між сторінок». Підписуйтеся, до речі. Найароматніша книга року. І для мене, до речі, такі аромати імпонують саме взимку. Вони дуже круто кристалізуються, підкреслюються холодом, не запудрюються. І це така сяюча чистота, візуально, наче сніг. І солодким, важким, насправді, взимку я прям не дуже люблю. Кажу вам зараз, а сама в Гестії, в Глінтвейні від Воля Парфам. Отак от. Але мене просто проперло. Дуже крутий аромат 6 грудня з адвенту. Для цієї добірки в першу чергу мене надихнув Osmanthus від Софії Дольни, з якого я не вилазила 3 дні поспіль, працюючи. Мені хотілося чогось такого чистого, що подобатиметься оточуючим, але для мене не занадто, не хочу пахнути ніяк, нічим, типу. І разом з тим, щоб мені не заважало. От, коротше, такий запит закрив osmanthus, але osmanthus це не такий простий. Тут косметично-персиковий osmanthus, він досить пудровий, крихкий, сухенький. До речі, він дуже схожий на оцю шкіру з Руж, таку підтягнуту, світлу, таку прозору, шорстку. А фруктовість тут не занадто яскрава, хоча досить виразна, вона буквально йогуртова, як персиковий йогурт пахне. І він соковитий, але от ця соковитість і солодкість для мене дуже комфортні. Osmanthus з шкіряною такою ледь замшово-пудровою частиною дуже урівноважує. І він не такий, знаєте, безтурботний йогуртовий персик. А це отака от трішечки замшева рукавиця і вимитий персик, такий вичищений персик, я би сказала. У Софії Дольни також є біла півонія, яка б гарно пасувала в сьогоднішню добірку, але для мене ближче до природних мотивів. Так само і мюге, конвалії, конвалії ще більше, більш, на мій особисто ніс, нішеві якісь характерні. А сьогодні хотілося зробити акцент на певну таку доглядовість. Далі Метан Лютанс Колексіон, просто уся лінійка в тій чи іншій мірі. Окей, там є бурштинчик, таке от солонувате, морське і солодко-карамельне, але от, наприклад, Point du Jour та Parole d'Eau, ну і L'Eau, так, L'Eau також, звичайно, похизуюся. Я ними майже не користуюся, але так люблю, так люблю нюхати. І коли наношу, зізнаюся, кайфую, скловате і L'Eau. Ну, от L'Eau пасує до цієї добірки, бо скловате так само, як і мюге. От воно мені більш таке візуально природне. А льошка чиста, ледь одеколониста, з акцентом на простирадла більше, з легкими цитрусами, свіжістю, прохолодою, з чистими мускусами. Вони прекрасні і сучасна версія, я їх можу навіть порівняти, але що там порівнювати?
L'Eau продала свій колонь від Etat Libre d'Orange, бо мені повністю закрив потребу саме L'Eau. L'Eau тендітніше. Але я хотіла не на цих ароматах зупинитися, а більше на Point du Jour та Parole d'Eau. А Point du Jour трошки схоже на якийсь відпочинок, знаєте, десь в будиночку, в Карпатах. Ні, це не будиночок в Карпатах, скоріше про спа, оці чани, трави, але знову ж воно не занадто природне. Тут наче шавлія, от така от сухотравність, і вона така от гірська, дуже ароматне, сухотравне, але ж знову і не засолодке, і не занадто пильне, і лаванди тут небагато. Чи взагалі є лаванда в цьому ароматі? Ну і він трішки фужерить, злегка. Ну і це хороший фужер. Це навіть не про милкість, а про ефект чистоти. Ну, тобто цей відпочинок, окей, спа, назвемо це спа, але ближче до люкс відпочинку, без зайвих нюансів і дуже чисто. Зовсім інший, і мені так подобається в ньому лимон, теж не цитрусово якийсь кислий, а от саме от clean girl, наче джин, така терпкість оцього лимончика, ледь травна, така от вона в'яже, перетерта в пальчиках, але не занадто ароматично. Звичайно, з блотера зараз потужно, але коли аромат цей носиш, то він також додає якогось ефекту чистоти. І не пам'ятаю, що там в піраміді. Ну, цей такий ароматичний холодок, ледь евкаліптовий, там, напевно, евкаліпт є, що і підтримує лимон. От у вас є таке, що от шкірка лимону трішки пахне рибою. Така між металом та рибою. От в цьому лимоні металічність, добре, рибою це занадто. Я одразу уявляю собі якісь Pinterest зображення, там ванна кімната і діптік, або Le Labo, діптік, Le Labo, що там ще, Byredo. Ну от. Можливо, це стереотипна clean aesthetic, але це перші асоціації, напевно, через популярність. Міру популярності, що це такі бренди. Наступний аромат від Lush. Ваніль, англійською American Cream. І він був у нас в добірці з Олею Ольфатіво про чистоту. Також там чудова добірка, що вписується в сьогоднішню тему. Він також пудровий, тут є лаванда, сухотравність, ароматичність, ледь солодесенька. І він дуже доглядовий, дуже clean і дещо безтурботний. Хоча аромат складний і, знову ж, профіль такий, наче підзаюзаний. Ну що там, перетерта лаванда у пудру і наче після душу помазався якимось кремом без віддушки І оцей ефект ледь такої пудрової чистоти, що розсіюється в повітрі і ближче до тіла, певної такої жирності, от мені чомусь в ньому відчувається. Можливо, це якийсь бальзамчик в базі з мускусами, який підтримує це відчуття, але наносячи його на себе, чомусь він мені таким здається, ні на що не схожим. Ваніль, як українською, та, вона тут є, ваніль. Але вона крихко розчиняється в пудрі, просто її підтримуючи. Тож ми майже завершуємо, але не можу не згадати про Silver Musk Nasomatto, бо не треба забувати, не треба. Він хороший, він дуже гарний. І це той шлейф, який буде прозоро тягнутися гарним хвостом, який не задушить нікого навколо, але як повіє той вітерець, все, всі відчують. Silver Musk. От як називається, так воно гарно і втілено. Це блискучий і без відчуття металевості, а от саме срібний. Срібний мускус, дзвінкий, який отак от бем, і воно хвилями. <laughs> Ну, щось таке. Разом з тим відчуття холодної праски, наче не пари такої і прасуєш білизну, а от холодна праска. От він мені так дуже пахне. І тут також є лимон. Бризкіт, який, ну, додає і працює на цю блискучість, дзвінкість. Офігенний, я його обожнюю. Дуже часто користуюся і саме у холод, у морозець. В лютому, до речі, обливаюся. Взагалі для мене лютий пахне Silver Musk. Отак от заякорила для себе. Ну і в цілому цього відчуття свіжості та прохолоди взимку, як би суперечливо це не звучало, не вистачає. Бо ми постійно в якихось приміщеннях, і це завжди якась спека. Обігрівачі працюють, і зима, ну коли холодно, духота. І разом з усім розвантажитися можна парфумами. І, як і на початку говорила, що на морозець, як і альдегіди, вони найкраще збираються. Зубний порошок, м'ята, евкаліпт, джин, воно все дуже гарно працює саме у холод. І завершити я хочу класикою. У мене дві шанельки номер 5, але не класичні, а Eau de Parfum, по-моєму, парфумована вода. І, блін, чи не парфумована вода? Давайте я спитаю Олю Ольфатіву, бо вона зробила мені цей великий відливантик. L'Eau улюблена на кінець, а ця більш пудрова. І насправді п'ятірка, мені здається, у нас трішки недооціненна, але саме в цій версії класно урівноважують цитруси. Цитруси, які працюють на оцю шорсткість, оцей такий м'який, лагідний шлейф, що не буде душити. Бо класична шанелька, п'ятірка, ну там в парфумах, наприклад, вона Дійсно може трішки душити оцим милом, наче брусок тисне на тебе. А от, наприклад, L'Eau – це зовсім інша історія. Це майже інші парфуми, мені здається. Але я зацінила, що мені відправила Оля Ольфатіво, наче це улюблена версія п'ятірки Олі. Мені вона теж дуже подобається, ношу рідко, але мітко, <laughs> бо вона не грузить. Дійсно мені нагадує аромат косметики, чогось такого по-французьки класичного, пудрового. І зізнаюся, що мені частіше ці аромати, саме він, найбільше хочеться носити, коли я бажаю справити якесь враження. Clean girl, <laughs> коли це воно потрібно. От, або дещо таке нейтральне, там на заняття. От, наприклад, коли займаюся з дітьми на гуртках, я завжди думаю про сприйняття дітей. Ну, тобто, щоб воно не заважало нікому, щоб воно було таке приємне для оточуючих максимально. І от саме ця шанелька для мене така. І от мені подобається, коли пінтересівські оці картинки, от щоб там стояла шанелька номер 5. От, це красиво. І трохи ретро. L'Eau. Дуже люблю цей флакон. Отак от раз, чик-чик. І аромат. До речі, нещодавно зловила себе на думці, що він схожий трішечки на Crystal Overt. Але Crystal Overt я віддала мамі, там теж дуже гарні лимони. Найбільш він такий лимонно, наче парфумерна магнолія якась. І така шлейфова, освіжаюча есенція. А от Льошка Шанель, то також вона найбільш цитрусова і квіткова. Іланг, який не маслянисто жирний, теж такий білий, а от він якийсь крихкий, розсіяний, який з цими цитрусами просто отак от. Настільки воно якесь урівноважене і чистесенько, гарнесенько, не знаю, от і теж сентимент, чи за спогадами, чи що. І от Crystal Overt мені теж так пахне, дуже якось ностальджі. Власне, ці дві версії – це більш такий бізнес, офіс або casual, мінімалістичний, під білу сорочечку, як то кажуть. От такі для мене ці аромати, шанельки. Ближче до офісу. Тож ось така невеличка добірка без дикої ніші. <laughs> Деколи потрібно. Пишіть, які ви любите аромати, природні, такі natural, про чистоту, clean girl aesthetic. Бо, в принципі, цю добірку можна насичувати ще, ще і ще, прямо от брендами конкретними називаючи. Але я поділилася улюбленими. Тож, ви теж діліться, обов'язково ставте вподобайку, це дуже важливо. Коментарі дуже важливі. І поділитися цим відео комусь переслати на різні платформи. Це також дуже допомагає просуванню, тож дякую все одно кожному за перегляд, хто додивився відео до кінця. І до зустрічі у наступному відео. Бувайте!